Ну, як на мене, історія інвестицій – це не про те, що треба чекати там сприятливих умов, щось зміниться, хтось нам допоможе. Ну, треба брати і робити. І це та філософія, яку ми сповідуємо в ем ха пе. Якщо говорити про цифри, то в цьому році сума інвестицій у нас тільки в агробізнесі буде порядка сорока мільйонів доларів. двадцять п'ятий двадцять шостий ми бачимо ще сто п'ятдесят мільйонів. Куди ми будемо інвестувати? Рослинництво, тваринництво, логістика, кормовиробництво, ай ті-сфера. Ось основні напрямки.
Я повністю підтримую позицію, що треба брати все в свої руки. Насправді, те, що ми з вами вже тут зібралися, це результат того, що всі ми як нація взяли себе в руки. Незалежно від того, це інвестиції чи просто життя, я, я за те, що I will survive. Да? We will survive.
Все-таки I will survive. Окей.
Так.
Тому що, на жаль, всі ми з вами робимо інвестиції, які не треба робити. І от з одного боку важливо зробити інвестиції вчасно і рухатись вперед по своїй стратегії, і дуже обережно підходити до тих інвестицій, які в, ну, в результаті для нас не потрібні, бо вони не фокусні для стратегії нашого бізнесу.
Ми всі інвестуємо для того, щоб вижити, це зрозуміло, знижуючи свої ризики. І дійсно наробили вже багато помилок з початку війни всі. Ми можемо прямо прочитати вам курс, що не треба робити, і у кожного воно буде більш-менш різне, але в чомусь схоже, бо приймали рішення ми, маючи ту інформацію, яку мали, і робили все можливе, що можна було зробити. Всі ці інвестиції, вони робляться для того, щоб зберегти кошти, зберегти компанію, зберегти бізнес, зменшити ризики і щоб вивільнити кошти на найкращу інвестицію – дрони, П П О.
Лютий двадцять другого року, всі в шоці, всі е, в соплях, сльозах, але що робити? Березень місяць, треба йти в поле. Нема коли довго е, розсусолюватися, відповідно, сідаєш, збираєш волю в кулак, нерви в кулак, сили в кулак і починаєш щось планувати, починаєш щось робити. Це поле не чекало, да? І, відповідно, ми всі розуміли, що якщо плакати будемо довго, то будемо плакати цілий рік до двадцять третього року.
Будучи пару тижнів тому в Австрії на європейському форумі в Альпбах, по суті, це такий інтелектуальний Давос, було піднято питання щодо стратегії там українського розвитку і можливого членства в Євросоюзі, наскільки це дасть поштовх для інвестицій. А один вчений з Відня, з Інституту економічних досліджень Віденського, він зауважив, що в принципі членство в Є С приватних інвестицій Україні не дасть.
Як би ви там не бігали до війни чи після війни, вам приватні інвестиції прийдуть в Україну, коли ви отримаєте гарантії НАТО або станете членами НАТО.
Ніхто не буде сперечатись з тим, що будь-який інвестор перед тим, як приймати рішення, чи вкладати кошти, чи не вкладати в той чи інший сектор, він, в першу чергу, він очікує певних гарантій. Гарантій на рівні держави. Якщо не працюють державні гарантії, відповідно, повинні бути якісь інші інституції, які ці гарантії можуть надати.
Світ дуже цинічний, ми, ми це вивчили, і в світі дуже багато проблем. Окрім нашої проблеми, є дуже багато проблем. Тому нам треба бути сильними, нам треба бути самостійними максимально і отримати гарантії, бо це є принципи, за якими ми, скажімо, формувалися і як держава молода, і кожен із нас. Ми виросли всі на американських там фільмах, європейських цінностях і так далі. Тобто, якщо це все фейк і це неправда, то тоді нам, мабуть, треба щось змінювати навіть в своєму сприйнятті світу.
Як би ти порадив, наприклад, зараз себе вести у компаніям, які цього року закінчать з великим плюсом і от не знають, куди їм класти гроші?
Треба вкладати в той бізнес, який сьогодні у гравців ринку є, або в стратегічні напрямки розвитку цього бізнесу. Тому що кожен з нас розуміє, в яку справу він робить добре, і з точки зору, в чому є його конкурентна перевага. І ця конкурентна перевага, вона стала, тобто вона була там до ковіду, в ковід, після ковіду, в війну, після війни, тобто вона є завжди. І я би тут не дивився на те, там, хто нас куди прийме, а ми маємо становитись такими, щоб нас хотіли прийняти як сильного гравця. І це наша з вами відповідальність і відповідальність нашої держави, яку ми створюємо.
Компанія «Астарта», якби зараз подивитися і сказати, ну от раз, два, три, розуміючи всю ту складність ситуації, де ми бачимо майбутнє нашої компанії.
Чітко артикулюємо, де ми бачимо своє майбутнє. Ми бачимо своє майбутнє в Україні і інвестуючи виключно в Україну. Тому з точки зору інвестицій ми продовжуємо реалізовувати свою стратегію. В інвестиціях ми повністю е, стараємося слідувати мінімізації ризиків, з якими ми зіштовхнулися, в тому числі під час війни, але це дуже синергійно вписується в нашу стратегічну модель. Диверсифікована бізнес-модель допомагає бути менше під впливом ризиків якогось одного продукту. В цій частині ми, як багато хто цікав, якщо цікавляться діяльністю Астарти, знають, ми продовжуємо розвиток свого соєвого сегменту. Чому ми додаємо вартість? Це більш глибока переробка сої, яку ми вирощуємо і вже переробляємо. Ми, як Україна, почали активно в минулому році експорт цукру в Європу.
Для того, щоб бути там конкурентними, для того, щоб бути конкурентними з нашими високими логістичними костами, ми інвестуємо в якість цукру і ми інвестуємо в логістику цукру. Ми інвестуємо в тваринництво, яке показало дуже стабільну маржу протягом останніх років в тому числі.
Коли ми говоримо про тваринництво, чи можна в ньому сьогодні заробляти? Можна. Чи можна його робити ефективнішим? Можна. І ми це робимо. Що стосується рослинництва, це купівля техніки. Чи це підвищує ефективність? Звісно. Чи це знижує собівартість? Звісно. Чи йдемо ми в великокапексні довгі проекти? Ну, в нашому випадку йдемо, розуміючи свою стратегію розвитку там, мінімум на п'ять років, тому ми інвестуємо. Якщо говорити про більш, ну, компанії меншого розміру, то тоді моя порада однозначно йти в підвищення своєї поточної ефективності.
У нас на сьогоднішній день третій рік війни, дуже велика кількість проходить конференцій про відбудову України, десь маячать якісь величезні цифри, там Ukraine Facility п'ятдесят мільярдів, вісім мільярдів під економіку, ще кудись мільярди, мільйони, десь кудись біжать. Ви побачили ці мільярди, мільйони?
Ну, ми користуємося тими інструментами, які були до війни, тому особливо на нас це не відображається. Тобто ми не бачимо.
Ми не бачимо тих великих інвестицій, да, але не можна зараз не сказати про гранти, які вже даються. Вони не такі великі, але дуже активно працює ю ес ей ай ді.
Мені здається, що дощ йде на тих, хто працює. Ну, за часи війни, зараз там ми ще будемо там бонд погашати, тобто ми своє боргове навантаження знизили більше, ніж на один мільярд доларів. Тобто ми віддали більше набагато грошей, ніж залучили. З точки зору залучення, ми бачимо, сьогодні є ресурс в українських банках, як державних, так і в комерційних. І, до речі, вони там, ну, досить таку відкриту позицію займають. Я думаю, що всі ці, ну, аграрії бачать ці програми, які сьогодні є, там і п'ять сім дев'ять, і інші комерційні програми. І, по суті, сьогодні українська банківська система, вона досить ефективно фінансує от саме аграрний бізнес як експортно орієнтовану галузь.
Ну, з початку війни було дві категорії людей, які дзвонили, ну, по бізнесу. Це були люди, які хотіли торгувати дешевим українським зерном із Африки. Ну, всі, мабуть, дзвонили, говорили, ну, всі чули, що в Україні дуже дешеве зерно, всі хотіли почати торгувати. Да? А друге, це, ну, всі хотіли допомогти. І дуже багато часу ми витрачали на те, щоб ми, в тому числі з офіційними представниками урядів там різних країн, розробляли якісь про- програми. Ну, тобто це дуже багато було часу і всього, а, але, на жаль, Мало що реалізувалось потім. Тобто ми там планували перенавчання жінок там в трактористів, дуже мало з цього було, скажімо, реалізовано, чи там водіїв вантажівок, чи ще щось. Але, ну, дійсно, програма, яка працює і дуже гарно працює, це ю ес ей ай ді. ю ес ей ай ді from American people, те, що вони надають українському агросектору, це величезна, величезна допомога. Це повпливало в тому числі на вартість перевезень в країні, бо вони дуже багато грошей виділили на будівництво українських вагонів, які вони, скажімо, підтримали в найскладніший момент, коли логістика наша коштувала дуже дорого, коли море ще там майже не працювало. І це вплинуло дуже сильно на те, що ми зараз як сектор все ж таки можемо вдохнути, скажімо, там, і мати гроші хоч на щось, на якісь інші інвестиції. Це дійсно програма, яка працює.
Ми також кількома траншами отримали від них допомогу, загальною сумою на даний момент близько трьох мільйонів доларів. І не плануємо в цьому напрямку не зупинятися, тому що, власне, вони планують продовжити цю діяльність. Дуже добре, що в них є чіткі акценти поставлені при наданні цієї допомоги. Вона йде, це технічна допомога, це, відповідно, допомога у вигляді певного устаткування обладнання, але ставляться чіткі конкретні вимоги і певні, да, індикатори успішності вкладень у, у вигляді або зростання експорту, або, що важливо, у вигляді підтримки малого і середнього бізнесу через призму великого бізнесу, який господарює безпосередньо близькості від нас.
Дуже дякую. Колеги, в залі в нас є питання? Я бачу ліс рук. Є? О, Крістіан, давай.
Кристиан Єжець, кореспондент від австрійського телебачення в Україні. Ви знали самі, що фермери в Польщі, фермери в Словаччині організували демонстрацію против експорт аграрних продуктів від України і тут і транспортно-логістичні компанії. Я не знаю ні одного фермера в Австрії, і вважаю, і Німеччині, а в Франції, яка за те, що Україна може стати членом Європейського Союзу. Тому що це питання субвенцій. Яку стратегію ви маєте?
Дуже дякую, Крістіан. Я вам чесно скажу, що якщо перший канал австрійського телебачення почав говорити українською мовою, то ми вже йдемо в Європу по чуть-чуть. І дуже дякуємо за це. Я, мабуть, почну коротко відповідати. Український клуб аграрного бізнесу займає і займав, і буде займати виключно проєвропейську позицію. І позиція наша чітка і зрозуміла, що ми йдемо в Євросоюз, ми хочемо членства, розуміючи всі ті виклики, які перед нами стоять.
Розуміючи також, що нас в деяких країнах Євросоюзу не хочуть бачити. Розуміючи також, що дуже багато дискусій серед фермерського руху якраз стосовно українського аграрного сектору. Розуміючи також, що російська пропаганда не спить і роздуває величезні проблеми там в деяких країнах. Розуміючи також, що праворадикали, ліворадикали в деяких країнах і ті, і ті, як нещодавно в Німеччині, можуть виграти вибори і вплинути на це все. Але ми переконані в тому, що наше майбутнє там, і ми будемо рухатися туди. Що ми для цього робимо, Крістіан? Ми дуже багато чого робимо. Український клуб аграрного бізнесу минулого року відкрив офіс свій в Брюсселі, який ефективно працює і буде працювати. І ті, хто в залі іще не знає про цього роботу цього офісу, ми бажаємо всім долучитися до нашого євро, єврокомітету укаб, долучитися і дивитися, як це все відбувається і яка робота ведеться. Ведеться дуже багато чого. Ми зараз плануємо низку заходів в європейських країнах з тим, щоб почати і перевести дискусії з політичних, емоційних в площину професійних. Ці дискусії будуть проведені, у нас буде тиждень, агротиждень України в Брюсселі, наскільки я пам'ятаю, з дев'ятнадцятого листопада по двадцять третє. У нас будуть дискусії проведені в Іспанії, Німеччині, що нещодавно домовилися з Францією, у нас буде місія до Нідерландів і так далі, і так далі. У нас, знову ж таки, за підтримки ю ес ей ай ді буде наступного тижня місія до Ірландії. Тобто у нас величезна кількість роботи ведеться, щоб перевести дискусію в площину професійну і з політичної. Що значить професійно? А це значить, що в Європейському Союзі після війни була відбудована європейська аграрна політика, яка мала на меті е, зробити європейських фермерів або доходи європейських фермерів такими, щоб вони могли за рахунок них жити, виживати. Це працювало тривалий час. На якомусь етапі європейська аграрна політика запровадила додатково до дотацій певні інструменти так званої зеленої угоди і так далі, і так далі. Що ми маємо в результаті? Ми маємо в результаті величезну кількість перекосів, в тому числі в Польщі, де середня, середнє фермерське господарство має одинадцять гектарів. При любих розкладах, як би вони не старалися з дотаціями, без дотацій, вони не можуть забезпечити собі проживання в одинадцяти гектарах. Ну от просто так. п'ятдесят відсотків німецьких фермерів – це хобі, підприємства, які основні доходи мають не з агро. І в нас тут є Альфонс Бальман, який десь в залі, який може розказати більш детально про ситуацію в Німеччині, адже половина господарств не є, верніше, в половині господарств агро не є основним доходним джерелом.
Тому, на моє переконання, нам треба відійти від дискусії, хто винуватий чому. Нам треба йти в професійну, і я більше ніж переконаний, що членство України в Є С – це для Є С аграрної політики порятунок і шанс змінити свою аграрну політику, і разом ми будемо точно сильнішими. І в цьому я більше ніж переконаний.
Дуже важливо підтримувати громади, підтримувати малий бізнес, те, про що Ліля казала. Коли у тебе є можливість, ти повинен оце щастя нести людям, ці можливості нести людям. І у нас є грантові програми через наш благодійний фонд, який ти назвав М Х П громаді, де ми виділяємо кошти, і люди в місцях, де вони проживають, вони відкривають, відкривають ФОПи, відкривають компанії і, і ведуть бізнес. І ми вважаємо в цьому свою місію для того, щоб розвивати, розвивати громади, розвивати малий бізнес. Окрім цього, є ряд інших проєктів, яким, якими займається благодійний фонд. Загалом за минулий рік, ну, мабуть, мільйонів шістсот було проінвестовано саме через благодійний фонд на, на місцевому рівні, і ми будемо продовжувати це робити. Ми вважаємо, що це наша місія, це наш обов'язок.
Дуже дякую. Лілія, давайте повернемося до ваших проєктів. У вас також безліч проєктів, робота з, з, з дрібним середнім бізнесом, створення цієї екосистеми, якої ми хочемо всю зрозуміти для себе. Ну, ми ж не просто живемо одним днем. Да? От які два-три проєкти, які ви в Астарті зараз розглядаєте саме для того, щоб створити цю екосистему?
Перше, те, що я вже сказала, це підтримка регіонального бізнесу. Там учасниками можуть бути як люди, які відкривають бізнес, так і люди, які розширюють свій бізнес. Кожен такий учасник має захистити свій проект. Кожен такий учасник має частину свого прибутку віддати на користь громади. Це, це є обов'язковою умовою. Треба сказати, що в рамках цього проекту не передаються гроші. В рамках цього проекту передаються тим переможцям, які подалися на грант і виграли його, передається обладнання для або створення бізнесу, або розширення бізнесу. Так само вимогою є додаткові робочі місця, і так само вимогою є прозора звітність. І благодійний фонд завдяки підтримці партнерів залучає в тому числі аудиторські компанії, які роблять перевірку на відповідність цим умовам. Що я не сказала в першій, в першій сесії, да, коли говорила про цей проект, що вже більше чотирьохсот підприємців отримали такі гранти за е, останні роки. І Ми цим розуміємо, що ми підтримуємо громади, в яких ми працюємо. Там знаходиться наш основний актив – це люди. Ми розуміємо, що допомагаючи громадам, ми, громадам, ми формуємо і дух підприємництва, і допомогу один одному, і робимо наші громади просто-напросто багатшими і більш підприєм... підприємливо орієнтованими. Ну і, безперечно, центри життєстійкості – це про те, що більше сімдесят сім відсотків, згідно дослідження людей в Україні, зараз відчувають, що їх психоемоційний стан не відповідає регулярному стану. Так? І ми розуміємо, що люди в громадах мають об'єднуватися для того, щоб бути самозарадними, щоб обмінюватися досвідом, щоб разом робити роботу, щоб отримати психосоціальну підтримку.
Ми в минулому році такий досить цікавий проєкт провели, там частина ринку про нього знає. Тобто є такий проєкт, який називається «Мед мінних полів». Це була така дуже цікава ідея, частина полів вони заміновані, і там неможливо фізично щось виростити. Але там можливо з дрона зробити посів трав, і бджола вона може збирати мед навіть на цих полях. І тому ми зробили мед саме мінних полів, тобто мед зібраний бджолами на полях, які заміновані. Тим самим ми підтримали бджолярів, які займаються цим, тобто допомогли їх з фінансуванням. І саме ролик цього проєкту в цьому році він виграв Каннського льва. Тобто оця українська ідея, вона була почута світом і вона була оцінена світом. Я думаю, що це теж дуже важливо, оцю українську культуру і, ну, і біль також, її нести в світ, щоб це було видно.
Дуже дякую.
Ну, я думаю, що тут колеги, в принципі, вже ну, дали зрозуміти, що агросектор настільки важливий з точки зору, як ми спілкуємося з громадами, бо кожні три гектари – це якась родина. Це родина з дітьми, з бабушками, з дідусями, своїми проблемами, болячками і так далі. Тобто ми покриваємо дуже багато, багато людей в цій країні. Тому дуже важливо, щоб у нас були гроші, як у сектора, щоб ми могли всім допомагати.
Я тут хотів би подякувати, ну, оскільки це вже завершальна така в нас сесія, хотів би подякувати всім колегам, які працюють сьогодні в аграрному секторі. Я хочу подякувати всім тим, хто, не дивлячись, де він знаходиться, Рівненська область, Чернігівська, Сумська чи Харківська, він кожного дня на роботу і займається своєю роботою для того, щоб а, ми могли працювати, б, могли інвестувати, зустрічатися, підтримувати громади і так далі, і так далі. Тому величезна хвала всім тим, хто є сьогодні на робочих місцях і ту роботу робить, яка, в принципі, вимагає Повний сил, енергії, концентрації, не дивлячись на те, що два з половиною роки війни дійсно вони виснажують, вони забирають сили, вони забирають енергію, особливо в прикордонних регіонах дуже важко сконцентруватися, сфокусуватися. Тим не менше, як показує практика, ми працюємо, показуємо результати, зустрічаємося з вами тут разом і думаємо про майбутнє. І це реально дуже-дуже круто. І я хочу подякувати всім тим, хто був сьогодні на цій панельній дискусії: Олександр, Катерина, Євген, Лілія, Сергій. Я хочу подякувати за той endorsement, за ті, за те, що ви робите для не лише компанії, для сектору, для регіону і для всієї країни, адже від нас з вами залежить наше з вами майбутнє в тому числі. Тому щира подяка всім учасникам дискусії. Хочу ще раз привітати, оскільки я був дещо дотичний до створення Українського клубу аграрного бізнесу сімнадцять років тому. Хочу привітати всіх вас і нас з сімнадцятиріччям. Я хотів два роки тому відпустити, але повернувся знову ж таки назад, бо дитина попросилася додому. Відповідно, зараз у нас той ста-, той стан, коли нам всім треба більше підтримки, людяності, не підставляти один одному коліна, підставляти один одному плече. І ucab – це та прекрасна платформа, яка дає можливість нам дійсно підставити плече, подати руку тим, кому потрібно. Тому я хочу привітати ще раз сімнадцятиріччям ucab. Надіюсь, наступного року піде в університет. Подивимося. Але в будь-якому випадку, як на мене, дякую, муха біля мене. Я дякую ще раз всьому колективу Українського клубу аграрного бізнесу за ту роботу різних поколінь, за ту роботу, яка була проведена, яка ведеться на державному рівні, на рівні асоціації, на рівні заходів, на рівні європейського офісу і так далі, і так далі. Хочу подякувати всім вам, що долучилися. Хочу ще раз подякувати, що ви залишилися і послухали наші думки про те, як інвестувати, куди інвестувати, що робити. Ну і всім ще раз хочу побажати гарного вечора. Тримайте стрій або тримаємо стрій разом. Я впевнений, що в нас все вийде. Я впевнений в тому, що український аграрний сектор не лише зайде в Євросоюз гордо, ми зможемо, в принципі, допомогти європейцям реформуватися і стати кращими разом з нами. Тому дякую ще раз, гарного вечора.